Друзі, бажаю здоров'я всім, всім гарного обіду. Так, дивіться, зварив козакам ось такий гречаний супчик з грибами. Гриби нам передала Віталінина мама, заморожені. І я їх, дивіться, обжарив зажарочку. Та ви що, який супчик, зелень свіжа. Бомба. Зробив булгур з м'ясом. Ось такий булгурчик. Гляньте. Та ви що, я ще люблю з макаронами булгур. Дуже добрий. О, ЗСУ тільки видає такий. По стандарту грінки, шинка, колбаска, огурчики, домашня колбаска, трошки вже козаки під'їли. Сирок, доріжу, кстати, доріжу. Сирок, отаке сало, дивіться, нашому командиру передали. З прослоєчку м'яса. Та ви що, яке воно? А ну нюхайте. Кабан ще, мабуть, десь на днях дихав, а вже не дихає. Ось такі бутерброди з чесничком і салом. Трошки таких бутербродів. Дружок, а ну розвернись, скажи всім привіт, всі за тобою скучають. Хліб, пластик, дві кришки. Одна велика, одна середня. Ви всі питаєтесь, де кришки. Кришки на місці. Ось такий обід. Всім гарного дня, бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Слава Україні, героям слава. Гляньте, який суп, я не можу ним намилуватись. Та ви що?